Студентка третього курсу Ксенія Ярміш з сьомого класу захоплювалася малюванням та з дитинства мріяла стати дизайнером інтер'єру. Вищу освіту дівчина вирішила отримувати за спеціальністю архітектура і каже, не прогадала.
Я багато років ходила у художню школу спеціально. Я не скажу, що зараз я багато малюю, тому що на спеціальності зараз ми більш креслимо, проєктуємо, більш такі творчі завдання з малюнками залишилися на перших курсах.
Вже на третьому курсі в якості практичних занять у виші Ксенія долучилася до цікавого проєкту. Разом з одногрупниками дівчина малювала листівки з краєвидами Дніпра.
Ну, якщо чесно, ні. Нам взагалі було спочатку страшно, коли нам сказали, що буде така практика. Ми боялися, що якось не так проявимо свій стиль малювання, якось не так вийде, але все вийшло набагато краще, ніж ми очікували, і вийшов дуже крутий результат.
Старша викладачка кафедри основ архітектури Славінська Анна щороку проводить студентам пленерну практику. Цьогоріч її вирішили зробити цікавішою і запропонували учням закладу намалювати листівки. Темою обрали міські краєвиди, а от у техніках їх не обмежували, дали змогу спробувати різні та знайти щось для себе.
З натури, тобто вони дійсно сиділи там, працювали, робили це, а потім вже в digital опрацюванні.
Та цей проєкт, окрім навчальної, мав і іншу мету. Листівки виставили на продаж, а отримані кошти йдуть волонтерам, які готують якісні сухі пайки для захисників.
Це взагалі задумувалось як волонтерський проєкт. Ми їх продаємо та допомагаємо волонтерці Хельгі Даніловій, яка є засновницею благодійної організації «Бобова чашка», збирати кошти. Як кажуть, маленької допомоги не бувають, і море складається з річок, так і наша, хоч невеличка допомога, зможе комусь надати приклад, і хтось ще приєднається, і таким чином громада долучиться до цієї справи.
Подібні проєкти виш запускає не вперше, розповідає декан академії Олександр Харлан. Проте під час війни їх стало менше в рази, але для своїх студентів освітяни все ж намагаються давати максимально якісну освіту. І для цього використовують будь-яку можливість практичних занять.
Наші дизайнери у місті дуже відомі, тобто вони навіть на рівні міжнародному представляють Україну на сьогодні.
В академії планують продовжувати цю традицію з листівками. Кажуть, хіба що трішки змінять локації та фокус. Дар'я Миненко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.